У кожного з нас є свій спосіб бачення світу, що базується на наших віруваннях та цінностях. Тому, коли ми щось бачимо чи чуємо онлайн, ми схильні довіряти інформації, яка відповідає нашим переконанням, бо вона здається нам логічною. на жаль, цю особливість можуть використати проти нас, щоб змусити повірити в дезінформацію. Давайте розглянемо, як уникнути цієї пастки. Легше критично ставитися до інформації, якщо ви вже не вірите в повідомлення. Але чи зможете ви бути так само критичними до інформації, яка звертається прямо до вас, зачіпаючи ваші цінності чи турботи у таких випадках? Ми схильні втрачати пильність і легше вірити в те, що бачимо чи чуємо. Без сумнівів у чому небезпека? поширювачі дезінформації знають, що шанси маніпулювати нами вищі, якщо подають контент, що відповідає нашим переконанням і грає на наших турботах. Завдяки штучному інтелекту стало легко створювати контент з тим самим меседжем, але по різному, для різних аудиторій. Ці продукти можуть бути націлені на конкретні групи в суспільстві на основі зібраних про нас даних. Дельфіно можеш пояснити це детальніше? Звісно, уявіть, що ви пристрасний спостерігач за птахами. Ви любите птахів і дуже переживаєте за диких птахів та умови їхнього життя. Якби хтось, хто хоче підірвати вашу довіру до місцевої влади, підійшов до вас вони могли б заманити вас у групу любителів птахів у соцмережах. Потім вони б почали постити там, що влада руйнує умови життя птахів, навіть якщо це неправда. Коли активуються наші пристрасті та страхи, ми часто втрачаємо пильність. Якщо ми вже думаємо, що птахам загрожує небезпека, нам легше повірити, що хтось винен, навіть якщо це неправда. що робити? Визнайте, що у всіх є переконання та сліпі зони, але ми не звертаємо на них достатньо уваги. Варто запитати себе, які в мене сліпі зони. У яке повідомлення я б повірив без сумнівів бо воно відповідає моїм переконанням. Коли щось змушує нас думати, я знав це. Варто зупинитись і поміркувати. Отже, інформація, що відповідає нашим переконанням, може легко нас обманути. Будьте уважніші до власних сліпих зон. Перевіряйте інформацію, що підтверджує ваші погляди, перш ніж лайкати чи ділитися, слідкуйте за нами, щоб дізнатися більше про протидію дезінформації. Follow us for more tips on how to avoid disinformation.